Христос воскрес! Всім миру і добра! Ми читаємо третю главу книги Ездри. Тут йдеться про повернення єврейського народу із Вавилонського полону і про відновлення храму. <clears throat> Коли настав сьомий місяць, і сини Ізраїлеві вже були в містах, тоді зібрався народ, як одна людина в Єрусалимі. От Господь саме цього хоче. Коли ми з вами приходимо на літургію, то ми повинні Господа славити одним серцем і єдиними устами. Тобто ми маємо бути всі однієї думки. А в чому полягає суть оцього духовного мисленого єднання один із одним? Любов'ю один до одного, прощенням один одного, милістю один до одного і любов і молитва до Господа Бога. Оце і є єднання. Це для Господа найулюбленіше, що може бути в людях. <clears throat> І став Ісус, син Іоседеків. Ім'я Ісус, якщо я не помиляюся, в Старому Заповіті згадується тричі лише. І брати його священники, і Зоровавель, син Салафіїлів, і брати його, і спорудили вони жертовник Богові Ізраїлевому, щоб підносити на ньому всепалення, як написано в законі Мойсея, чоловіка Божого. Тут є важливий момент. Значить, хочуть відновити храм, і можна поступити таким чином. Ну, храм треба ж облаштувати, все зробити. І коли він буде гарно облаштований, а це пройде, можливо, не один рік часу, тоді вже буде функція храму, значить, будуть служби звершуватися, жертви приноситися, а ні. Вони розуміють, що найголовніше – це все-таки молитва до Бога і жертва Богу. І тому, перш ніж будувати храм, вони окремо десь збоку будують жертовник. Це дуже важливо. Знаєте, коли споглядаєш на якісь події і бачиш закономірність, то розумієш, що це дійсно так воно і має бути. Значить, Божий промисел працює лише там. Буду говорити просто про монастирі, про храми, про їх життя. Божа допомога працює там, де люди найперше хочуть молитви. Я не раз отак споглядав різні фільми і читав книги про відновлення життя монастирського після Радянського Союзу, після розпаду Радянського Союзу, як починали відбудовувати зруйновані монастирі. І це от закономірність така була, що приходять монахи, починають там працювати.
І все щось в них не до ладу. І роботи багато, тому що приміщення є, зруйноване, потрібно там просто колосальні кошти, і не знають, з чого починати. І тоді знаходиться якийсь мудрий чоловік, молодий чи старий, немає різниці, але каже, давайте ми в першу чергу будемо служити літургії, в першу чергу будемо звершувати служби. І як тільки починають звершувати служби, кожного дня літургії служити, відразу і з'являються люди, які хочуть допомогти. А так рік, два, три будували, і ні ззаду, ні спереду нічого не було видно. А коли почали служити літургії, все налагодилося. Я пам'ятаю, у нас теж на парафії так, коли прийшов на цю парафію, кілька років поспіль не можна було нічого зрушити, як то з місця. От рік проходив і ми майже нічого не робили. І була така в нас приємна подія. Господь нам подав так, що ми отримали мощі Києво-Печерських святих, 25 часточок, також мощі Меркурія Ігумена Бригинського. І ми почали по п'ятницях служити акафісти, молебни. І з того часу життя в парафії ожило. І ми за той період вже дуже багато зробили і, надіюся, і далі будемо робити. Але, значить, щось Господь хотів. І ми тоді всі відчули, парафія ожила. Значить, треба, щоб була молитва. Ну, а мощі Києво-Печерських святих просто нас спонукали до молитви. Ми до Господа молилися. Це, якщо там хтось не з православного середовища схоче поставити якісь питання, не треба, не заздріть нам. От нас все добре. От, Господь добрий і допомагає, тільки Він хоче від нас молитви. І тоді, ось, коли ми почали молитися більше, крім того, що належить звершувати нам служби, там кожної неділі там, чи в свято ми служимо, Господь більше хоче. Як ми почали служити ці служби, то і справи пішли набагато краще. Отак само і ці люди теж це зрозуміли. Ну і є така легенда, можливо, і правда, що коли перші люди переселилися в Америку, і постало питання, що будувати в першу чергу, чи лікарню, там, чи адміністративну будівлю, чи школу, чи ще щось. І хтось сказав, давайте так, будуємо спочатку храм, і ми будемо всі до храму ходити, і там будемо молитися. І тоді ми спільно, разом з усіма, побудуємо і там лікарню, і школу, і кожному будинок теж допоможемо один одному збудувати, і життя в нас буде йти так, як ми хочемо. Тому найперше, дорогенькі, це молитва. Це саме найголовніше, що в нас має бути. Без цього людина буде бідкатись, щось в неї буде виходити, щось не виходити, але життя буде важке. От коли є молитва, це все відразу змінює, тому що тоді присутній Господь і його благословіння на всі справи.
І поставили жертовник на основі його, тому що вони були в страху від іноземних народів, і стали возносити на ньому всепалення Господу, всепалення ранкові і вечірні. По-перше, ранкові і вечірні – це символ молитов, які ми маємо звершувати, кожний приватно зранку і ввечері себе вдома. І тут бачите, що їх спонукало будувати жертовник? Загроза зовнішня. Багато ж було там ворогів, племен різних, войовничих і так далі, що могли напасти. Вони ж прийшли там, майже з пустими руками, щось там в них було, але це не має значення, тому що їм зараз треба цього дуже багато, щоб то все відбудувати. І от вони знали, що тільки якщо Господь буде оберігати, вони звершать свій задум. І звершили свято кущів, як написано, із щоденним всепалення у визначеній кількості за уставом кожного дня. І після того звершували всепалення постійне і в новомісяча, і усі свята, присвячені Господу, і добровільне приношення Господу від усякого, хто мав ревність. З першого ж дня сьомого місяця почали возносити всепалення Господу. А храму Господньому ще не була покладена основа, і стали видавати срібло каменотесам і теслярам, і їжу, і питво, і олію, сидонянам і тирянам, щоб вони поставляли кедровий ліс з Ливану морем в Яфу з дозволу їм Кира, царя Перського. На другий рік після приходу свого додому Божого в Єрусалим, у другий місяць Зоровавель, син Салафіїлів, і Ісус, син Іоседеків, та інші брати їхні, священики, левити, і усі, хто прийшов з полону в Єрусалим, поклали початок і поставили левитів від 20 років і вище для нагляду за роботами дому Господнього. Значить, от нагляд і допомога в служінні з 20 років. З 30 років можна було приймати священство. І пам'ятаєте, ми нещодавно розбирали з вами всеправославну практику сповіді і причастя, і у Греції священник має право сповідати не раніше, як йому виповниться 35 років, і лише після того, як він проходить співбесіду із архієреєм, а також архієрей радиться із іншими старшими духівниками єпархії, то лише після того вони приймають рішення, чи може священик сповідати. І тоді йому дається відповідна грамота і читається особлива молитва, і він може тоді бути духівником.
І стали Ісус, син його, і брати його, Кадмиїл і сини його, сини Іуди, як одна людина для нагляду за виконавцями робіт у домі Божому, а також сини Хенадада, сини їхні і брати їхні левити. Коли будівельники поклали підвалини храму Господнього, тоді поставили священників в одязі їхньому з трубами і левитів, синів Асафових з кимвалами, щоб славити Господа за уставом Давида, царя Ізраїлевого. І почали вони поперемінно співати: «Хваліте і славте Господа, бо благий, бо повіки милість Його до Ізраїля». От з такими окликами вони розпочинали будівництво Дому Божого. Дай Боже і нашому народу теж навернутися до Господа, щоб ми всі єдиними устами, єдиним серцем, щоб ми славили Бога в соціальних мережах, де хто працює, щоб ми навернулися до Господа. І тоді Господь буде до нас милостивий, Він саме цього від нас хоче. Бог нам дасть і дасть можливість жити, дасть можливість святкувати. І коли ми навернемося до Господа, це не означає, що всі стануть монахами. Ні, це так диявол нашіптує на вуха. Що от всі будуть тоді сковані, ходити сумні. Ні, ми будемо жити так, як живемо. Ну, тяжких гріхів не робити, не сквернословити. Ну, старатись менше судити один одного, а краще взагалі не судити. І все, і буде радість, буде спокій. Ну, дітей наставляти на добро, на спасіння. От цього хоче Господь. І люди думають, що церква їх обтяжить, покладе якісь тягарі великі. Та ні, дорогенькі, тягар – це коли люди в гріху живуть, озлоблюються, мучаться від цього. Всіх звинувачують кругом. Подивіться в соціальних мережах, всі винні, тільки не я. Чого? А тому що це демонічний стан. Це демонічний стан душі, тобто осатаніє людина, і тоді от таке зло, така злоба буває у суспільстві. І почали вони поперемінно співати. Ага, так, ми це вже читали. І весь народ викликував голосно, славлячи Господа за те, що покладено основу дому Господнього. Втім, багато хто зі священиків і левитів, і глав поколінь, старі, які бачили попередній храм під час заснування цього храму, перед очима їхніми плакали голосно. Але багато хто і викликував з радости гучномовно. Ну, згадували, який був храм, І їм би хотілося, щоб він був знову такий. Але суть не в тому, який він з виду, а суть в тому, що люди хочуть Бога славити. Це дуже важливий момент. І багато хто сьогодні кажуть, от як колись було, так би хотілося, так. Ми ж то колись от до тієї церкви ходили. Так Господь хоче, щоб ми просто Бога славили, а щоб не ми мали точно таку будівлю, як колись була, щоб ми належали до такого патріархату, бо колись так було. Ні, дорогенькі. От бачите, старі, стара закалка, от вони так, і в них радості не було, вони плакали чогось. А інші раділи. Так що от кругом можна помилитися, кругом можна зробити неправильно. Навіть і в цій ситуації от підмічено, стояли і плакали, а інші радіють. Тому що будується нове, хай не таке, але зато для Господа, для спасіння. І Богу це приємне. І не міг народ відрізнити вигуків радости від криків плачу народного, тому що народ викликував голосно, і голос чути було далеко. Ну, в нашій ментальності таке непритаманне. Не вміємо ми радуватися перед Господом, так як народ цей обраний. Ну, це наша ментальність, це наша традиція, наша душа, але хай би хоч ми в душах славили Господа і своїм життям. Христос воскрес!